Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами Олександр Борисович. Хочу запропонувати збірники тестових завдань з математики з п'ятого по десятий клас, одинадцятий в процесі створення. Значить, що у нас тут? одинадцять запитань на кожному аркуші. Швиденько відповіли, отримали оціночку. Відповіді є в кінці збірника для перевірки. Це якщо швиденько, для тих, хто спішить. Замовити можна за посиланнями в описі у відео. Під відео. Тепер для тих, хто хоче послухати детальніше, я поясню. Значить, є ось такі збірки. П'ятий клас, є шостий, сьомий клас алгебра, сьомий геометрія, сьомий фізика, восьмий алгебра, восьмий геометрія, восьмий фізика, дев'ятий алгебра, дев'ятий геометрія. Що у нас? І десятий фізика. Фізика для дев'ятих-одинадцятих класів, як і алгебра одинадцятий клас, будуть зроблені трішки пізніше, будуть неякості. Бачите, всі вони зроблені в різному, мають різне оформлення, кожна по-своєму оформлена. Вчителі, які вже замовили і користалися в поточному навчальному році, дуже задоволені, дуже зручна штука. Але їх можуть використовувати і батьки для перевірки знань власних дітей. От хто навчався за кордоном, хто вдома, ви самі знаєте, який був важкий навчальний рік. Якщо ви маєте бажання, ви можете самостійно перевірити дітей. Що робити? Поясню на прикладі п'ятого класу. Даєте йому завдання. Ось перша тема, бачите, все у відповідності до чинної програми. Всі теми охоплено. Дитина відповідає на запитання. Тут є різного типу завдання, одна правильна відповідь, встановити відповідність. Тут і малюночки будуть, от, у, в залежності від теми, да, і від класу. От, різні є, тобто не просто там навмання вибрав. Ні, дитина відповідає на запитання. І, наприклад, п'ять правильних відповідей, п'ять балів, десять правильних відповідей, десять балів. Тут одинадцять запитань з метою, щоб дитина мала право хоча б на одну помилку і отримати максимально десятку. десять балів – це гарна оцінка, як для тестової форми. Якщо дитина не пам'ятає тему, от у неї є проблеми, що тоді робити? Ну, не сідати і плакати. У кожного уроку є посилання, є ку ар-код на відповідну тему. От не пам'ятаю чотирикутник його елементи, навів, навів телефончик і відсканував, перейшов за посиланням. Уроки всі з топ-школи. Да. От, там я пояснюю детально і теорію, і розв'язання задач. Дитина може це все повторити, після чого спробувати повторно пройти тест. Ну, супер ж, супер.
От такі тести. Відповіді є наприкінці кожного збірника. От. Можна дітям їх не давати, я їх не буду показувати, бо є <laughs> хитрі учні. От, але ви, як вчителі чи як батьки, можете їх в електронному вигляді використовувати, можете роздрукувати і давати по листочку, можна навіть заламінувати. І без проблем аналізувати і тестувати знання власної дитини чи власних учнів. Тут багато не потрібно. Дали все і працюємо з цими тестами. Як замовити? Я в описі під відео залишу, є посилання на мій Facebook, посилання на наші спільноти у Viber, у Telegram. Переходьте за посиланнями, замовляйте дані збірки. От, а я буду працювати і надалі над створенням збірників, які я вже озвучив, які ще не випущені. От, і над створенням нових відеоуроків. Усім бажаю гарного дня, усім учням бажаю високих балів і міцних знань. Дякую, що залишаєтесь і користуєтеся напрацюваннями топ-школи. На все добре і до побачення!